Наступним моїм і вашим гостем буде Андрій Длігач, це доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group і співзасновник Центру економічного відновлення. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю, Олег, вітаю.
Отже, під час Всесвітнього економічного форуму, це швейцарський Давос, це січень місяць, тобто от-от фактично це має статися. Україна і США планують підписати угоду про повоєнну відбудову загальним кошторисом на 800 мільярдів американських доларів. Розпочнімо з місця підписання. Чи воно має значення, тому що з тих попередніх повідомлень випливало наступне. Володимир Зеленський ніби планував летіти до Сполучених Штатів, щоб там цю угоду підписати. Однак європейські партнери запропонували зробити інакше, підписати це в Швейцарії на форумі, конкретно в Давосі. Чи має це значення?
Думаю, що так. Я думаю, що праві наші європейські партнери, що не варто цю історію перетворювати на історію виключно трампівську і виключно двосторонніх відносин, що ця історія має бути вписана в глобальний контекст, в контекст глобальної економічної стійкості, розділенню навантаження на відновлення, на відбудову України між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом. Відповідно, якщо це на міжнародному економічному форумі в європейському Давосі буде підписана ця угода, це буде мати суттєвий міжнародний вплив не тільки на відносини двох країн. Ну, сама площадка позитивна. Ще минулого року ми в Давосі відкатали на рівні двосторонніх відносин, на рівні таких експертних відносин ідею, що Україна є не проблемою для Європейського Союзу і для західного світу, демократичного світу, а можливістю. Україна є якраз лабораторією адаптивності. Україна може стати площадкою для глобального експерименту і в сфері безпеки, в економіці, віртуальній економіці, сучасній економіці. Тому ця площадка для України символічна і позитивна.
800 мільярдів американських доларів протягом 10 років для звичайної людини, хоча, я думаю, не тільки для багатьох і інвесторів українських, і людей, які працюють із грошима, це великі гроші, це величезні гроші, так направду. Але ми маємо справу із відбудовою, із відновленням економіки, із поверненням робочих місць, із, скажімо так, поверненням до нормальності. І це період, як я вже сказав, 10 років. Отже, враховуючи ці всі фактори, чим є ці або чим стануть ці 800 мільярдів доларів, якщо це дійсно так виглядатиме і дійсно така буде угода підписана?
Ну, да, це виглядає з одного боку відповідно до тих втрат, які понесла Україна. Бо якщо наші інфраструктурні прямі втрати вже майже досягнуть 1 трильйона доларів, то наші втрати по недоотриманому ВВП, доданій вартості в Україні складають вже близько 3 трильйонів доларів через війну. Але є таке поняття, яке називається absorption capacity, тобто спроможність країни чи бізнесу в країні, чи держави в країні з цими грошима щось зробити. Куди ці гроші мають бути спрямовані? І тут я розділив би цю історію на дві складові. Перша складова – це складова інвестицій, інвестиційних проєктів. Нагадаю, що накопичені інвестиції в Україні за 34 роки незалежності складають всього лише 50 мільярдів доларів, всемеро менше, ніж в Польщі, наприклад. І більше того, цей показник не змінюється протягом останніх років 15. Ми як застряли на цій позначці там з невеличкими коливаннями. Отже, порівняно до цієї суми, ну, здається, там сотні мільярдів, а куди ж їх вкладати? За нашими підрахунками, за нашим моделюванням, для того, щоб Україна мала через 15 років ВВП в 1 трильйон доларів, нам потрібно прямі іноземні інвестиції в обсязі близько 350 мільярдів доларів. Тоді під цю суму зрозуміло, які проекти, в яких сферах, і це не тільки видобуток корисних копалин чи їх збагачення, це і розвиток машинобудування, логістичних проєктів, людський капітал, гостинність, медицина, тобто це дуже різні проекти. Енергетика нова, все це зараз розписано і є чітке розуміння, куди вони мають бути спрямовані. А ось інша частина цих грошей, це, наскільки я розумію, гроші, які потребуватиме Україна у вигляді допомоги в бюджетному фінансуванні. Бо нагадаю, що з кожного року ми потребуємо близько 45-50 мільярдів доларів фінансування дефіциту українського бюджету. І плюс до того ще близько 35 мільярдів доларів, в деякі роки було до 45 мільярдів, це військової допомоги. Отже, майже 100 мільярдів на рік за умови, якщо ризики військові будуть зберігатися, і Україна не зможе так швидко вийти на рівень самофінансування, ми потребуємо бюджетної підтримки і підтримки обороноздатності. Тому думаю, що ці 800 мільярдів будуть приблизно в такій пропорції розподілені 50 на 50, 50% в підтримку України в її функціонування як держави і нашої обороноздатності, і половина в проекти відбудови, в у вигляді інвестицій в великі, малі, середні проекти по Україні.
Тепер, якщо входити в суть самої умови, що вона передбачає, ну, принаймні ті, скажімо так, відголоски, які перебувають зараз, знаходяться зараз у публічному просторі, тому що треба розуміти, що це не просто, скажімо так, безумовна підтримка, це теж передбачає певну свою послідовність і певні зобов'язання від України, так?
Так, абсолютно. Ну, по-перше, це ж не гроші, які нам гарантовані. Це скоріш така рамкова угода, де передбачаються і залучення приватних інвестицій, і гарантовані кредити через різноманітні американські інструменти і експортні агентства. Це гранти, яких в меншому ступені, але чому грантів менше? Тому що основна ідея Трампа це те, що Сполучені Штати Америки роблять це не у вигляді допомоги Україні, а Штати виступають скоріш гарантом, співінвестором в розвиток української економіки в інтересах американського бізнесу і Сполучених Штатів Америки як такої. Тому, власне, і вибираються проекти, пов'язані з критичними матеріалами, перш за все, з інфраструктурою. Звичайно, з боку України також відбудуться певні гарантії. Це гарантії забезпечення антикорупції і ефективного управління з українського боку, бо буде спільне управління. Що, звичайно, Україна надасть гарантії по доступу до відповідних ресурсів. Хоча мова не йде про те, щоб віддати американцям українські ресурси, а скоріш мова йде про те, щоб організувати доступ до розробки відповідних копалин. Тому це наразі це виглядає найкращим зі сценаріїв, які ми могли б мати зі Сполученими Штатами Америки. Вважаю, що наша урядова команда українська пропрацювала це на дуже високому рівні.
Ви вже говорили про те, що це не є там пряма інвестиція, тобто це не є, знаєте, три потяги з доларами, які візьмуть і завезуть на територію України. Це складніша історія. Та це кредити, це гранти, це, скажімо, можливість співпрацювати з приватними фондами, приватна інвестиція, зрештою. З-поміж іншого, в програмі може взяти участь BlackRock, це найбільша інвестиційна компанія в світі. Які це перспективи відкриває і, зрештою, яка мотивація цих компаній, зокрема і такої, ну, найбільш впливової, певно, або найбільш потужної в сенсі грошового капіталу, заходити в Україну?
Ну, по-перше, саме на проектах відбудови робляться основні капітали. Якщо пригадувати досвід Південної Кореї, власне, сама Південна Корея більш ніж в 20 за 30 років збільшила власне ВВП. І там були суттєві масштаби індустріалізації, просто неймовірні темпи, і американські компанії збагатилися, не тільки розвинувся місцевий бізнес, а він розвинувся суттєво, ну, принаймні багато корейських компаній ми знаємо. А американський бізнес так само заробив, і Сполучені Штати Америки отримали для себе надійного партнера і економічного, і безпекового. Є більш свіжі приклади. Ну, наприклад, проекти в Чилі, проекти відбудови в Південній Європі, проекти в Перу. Не можна сказати, що там найкращий був ефект, але тим не менш доволі, доволі ефективний для зростання експорту. Проекти у В'єтнамі, коли В'єтнам відкривався до західного капіталу, і там були спецзони, залучення прямих іноземних інвестицій, і В'єтнам за 20 років вчетверо збільшив власну економіку, став одним з нових індустріальних тигрів Південно-Східної Азії. Індонезія, яка індустріалізувалася в 80-ті, 90-ті роки, це теж позитивний приклад. Так що американський бізнес і інвестори по світу, такі як BlackRock, дуже чітко розуміють, що в сучасному світі не так багато сфер, де можна зробити суттєве зростання. І є ризикові сфери, а є сфери більш зрозумілі для традиційного капіталу, такі як інфраструктура, видобуток, індустріалізація.
Про ризиковість давайте детальніше поговоримо, тому що за умов окупованих територій, за умов нерозв'язаного конфлікту, а він навіть в разі укладення потенційної угоди мирної не розв'язується. Та ну бо фактично Україна надалі не отримує контроль над своїми суверенними територіями. Міжнародне право не визнає це за російське. Росіяни натомість вважають, що вони роблять все правильно, і відтак конфлікт не розв'язується. Він відкладається, заморожується, можна інші дефініції тут підбирати. Наскільки ось цей чинник політично безпековий впливатиме на реалізацію всіх тих проєктів, про які ми говорили вище?
Свіжі приклади – це, звичайно, Південна Європа, Хорватія, Словенія, які, незважаючи на те, що не всі питання колишньої Югославії були повністю виправлені, вирішені аж до сих пір, але ці країни змогли отримати і суттєві інвестиції, і збільшити власну економіку. Теж ми аналізували за короткий період, за десь 15 років збільшили її в 4-5 разів. Так що це працює. Є, звичайно, і класичні приклади, такі як Корея, Республіка Корея, незважаючи на те, що навіть не підписано мирну угоду з Північною Кореєю, з КНДР, але отримала і значні інвестиції, підтримку, економічне зростання. Те саме Ізраїль, те саме Індонезія. В багатьох країнах відбувається економічне зростання і просто неймовірні показники віддачі на інвестиції, навіть в ситуації невирішених безпекових ризиків. Тому не думаю, що саме це буде ключовою пересторогою інвесторів. Хоча, звичайно, мирна угода потрібна, звичайно, потрібна зупинка бойових дій. Це є базовою умовою. Також базовою умовою є довіра до самої юрисдикції. Одна справа гарантовані Сполученими Штатами Америки інвестиції, захист цих інвестицій, а з іншого боку, це вже приватні інвестиції, які підуть слідом, і вони потребуватимуть адекватної судової влади, адекватної правоохоронної системи в Україні. Інакше ці базові стартові інвестиції, які будуть зроблені на державному рівні, не запустять далі механізм приватних інвестицій. Нагадаю, що без приватних інвестицій все це не спрацює. З цих 800 мільярдів державних інвестицій буде не більше третини. І вони будуть прямувати якраз в фінансування базової інфраструктури, яка не має окупності, або в фінансування дефіциту державного бюджету. Все решта – це приватні кошти. Приватні кошти потребують довіри до юрисдикції. Зараз навіть український бізнес не довіряє юрисдикції. Це найбільша проблема, з якою ми зараз стикаємося.
Ну, але з того, що я розумію, ця історія є закільцьованою, та? Тобто гроші і співпраця, і взагалі будь-яка прогнозованість, вона залежатиме від того, наскільки юрисдикції працюватимуть, наскільки право в Україні функціонуватиме. А позаяк, просто якщо ми це моделюємо, воно не функціонуватиме в належний спосіб, то ті гроші просто не прийдуть. І відтак ми маємо, на щастя, можливо, але закільцьовану історію, та?
Абсолютно, абсолютно. Ну, приклад – це африканські країни чи Афганістан, наприклад, там, де ну, Афганістан це ж типова історія, куди Сполучені Штати Америки державних інвестицій закачали неймовірну кількість, але не було бізнесу приватного, він не розвивався, не було довіри до юрисдикції, не було довіри до уряду, і, відповідно, приватний капітал не пішов. В Ботсвані Якраз інша ситуація, коли приватний бізнес був основним драйвером розвитку інвестицій, і як результат це одна з найрозвинутіших африканських економік. І там держава змогла довести, що їм можна довіряти. Навіть ресурсні країни можуть бути успішними в такому випадку, коли є довіра. Але Україна — це не про ресурси. Україна має довести, що їй потрібно не тільки видобувати літій, а й збагачувати тут, а робити з літія літіонні батареї, і збирати навколо них автівки чи інші пристрої системи збереження. То тоді це працююча історія. Україна — це індустріальна країна нової генерації, індустріалізована по-новому і країна нової економіки, вже більш віртуалізованої.
А що дає нам
Це має бути нашим позиціонуванням. Так, прошу.
Що дає нам можливість зробити такий висновок? Тому що, знаєте, в такому звичному, хотів сказати класичному, але інакше, звичному для нас форматі говорити про Україну як про країну індустріалізовану нам, ну, навряд чи тепер доведеться, тому що окупація територій, знищення тих потужностей, які Україна мала до цього ще з часів попередніх, очевидно, не дозволяють нам надалі говорити, що ми там країна індустріальна в тому звичному сенсі. Але ви говорите про нову індустріалізацію. Що дозволяє нам робити цей висновок?
Абсолютно. Я прямо зараз вийшов на перерву, щоб вийти в ефір, веду стратегічну сесію для defense компанії, для оборонної компанії, яка фактично будує масштабовану мережу заводів в Україні з виробництва зброї. Запускаються купа нових заводів, запускають її і в легкій промисловості, і в деревообробці. Ігор Ліський щойно повідомив про інвестиції в обсязі 250 мільйонів доларів в будівництво заводу скла будівельного. І таких прикладів все більше і більше. Ми не тільки готелі будуємо, як це було останніми роками, тому що не можна було виводити гроші з України. Були складності з цим, куди інвестували в готелі. Ні-ні. Зараз йдуть активні інвестиції саме в модерні індустрії. Енергетичне машинобудування, машинобудування в сфері оборонної промисловості і взагалі все, що стосується виробництва компонент, бо тепер це не тільки про фінальне збирання, складання зброї, а це в тому числі про виробництво компонентів, щоб менше залежати від поставок. Так, чіпи ми поки не виробляємо, але це поки. Це великою мірою нові будівельні, в тому числі інноваційні будівельні матеріали. Це Не просто вже деревообробка, а виробництво модульних будинків в орієнтації на експорт. Таким чином, багато сфер розвиватимуться в Україні саме в індустріальному форматі.
Якщо говорити про ризики, безпекові передовсім, бо там можуть бути і іншого характеру ризики, чи ми тут не зіткнемося з ситуацією в перспективі, коли всі ці потужності або більшість із цих потужностей будуть зосереджені в центральних і західних регіонах? Я говорю про фізичне виробництво, так, а південь, схід, можливо, навіть північ, ну фактично все те, що знаходиться територіально ближче до кордонів з Росією, це буде така, знаєте, такий голий степ, я в лапки це зараз візьму, просто тому, що інвестор, обираючи, де йому відкрити фабрику, очевидно, обере більш віддалений від дикунів регіон.
Абсолютно так. На жаль, це проблема розміщення продуктивних сил в Україні і виробництва. Це саме причина, чому ми конче потребуємо національної економічної стратегії. На жаль, вона ще не розробляється, і я звертаюся до прем'єр-міністерки, що нам потрібно зараз сідати за розробку цієї національної економічної стратегії і економічної географії України. Але відповідь є і в тому, що український бізнес тепер будує розподілені виробництва, дзеркальні виробництва. Багато прикладів, коли на початку війни ми робили стратегії з бізнесами, які планували релокацію і запланували таку дзеркальну ідею, коли частина бізнесу залишається в Харкові, але дублюючий бізнес розвивається, виробнича площадка розвивається, наприклад, в Закарпатті, або залишається під Києвом, але дублююче підприємство в Жешові чи в Познані в Польщі. Така система, таке розподілення, і тим більше тепер в дефенс-теку, коли не будується один завод, а будується підземна ціла мережа заводів. Так, ми трохи програємо в масштабуванні, так, ми трохи програємо в конвейерному підході, але виграємо в безпеці. І в будь-якому разі ймовірність того, що ти втратиш від бізнес від потрапляння ракети, набагато менша, ніж те, що ти гарантовано втратиш доходи і капіталізацію, якщо ти не будеш зараз активно інвестувати в індустріалізацію. Тому, зважуючи позитиви, негативи, ми точно з великою кількістю наших клієнтів знаємо, що зараз найкращий час будувати заводи, будувати виробничі площадки.
Говорячи про ризикову інвестицію, з того, що я розумію, ви мали на увазі не тільки питання безпеки в сенсі там військовому та чи мілітарному, є й інші ризики, про які головно доведеться нам говорити, з якими головно доведеться зіткнутися в перспективі.
Три нестачі, три дефіцити: дефіцит платоспроможного попиту, дефіцит кадрів, дефіцит довгих дешевих грошей. Всі ці три дефіцити суттєво уповільнюють, звичайно, розвиток українського бізнесу, української промисловості. Якщо ви стикаєтесь з дефіцитом клієнтів, варто думати про експорт, розширювати ринки, не дивитися тільки на українські ланцюги, ставати частиною великих глобальних ланцюгів. Якщо є проблема з доступом до фінансів, приводити до ладу юридичні структури, робити бізнес те, що називається bankable, і звертатися до міжнародних грошей, до державних грантових програм, до Ukraine Facility, бо насправді гроші є, просто ми не вміємо з ними працювати в більшості бізнесів. Ну а там, де проблема з людським капіталом, то, на жаль, це питання вже до держави, коли держава дослухається і реалізує ідею бронювання критичного персоналу, щоб бізнес міг убезпечити критичну масу необхідного людського капіталу. І, як відомо, це вже економічно обґрунтована модель, яка збільшує надходження державного бюджету і не впливає негативно, навпаки, позитивно впливає на мобілізаційний потенціал України. А інший варіант – це вдаватися до аутсорсингу, до цифровізації бізнесу, діджиталізації подальшої і до зменшення залежності від людського капіталу. Ось такі, власне, стратегії, які дозволяють зменшити залежність від таких дефіцитів.
Я вам дякую за цю розмову. Наприкінці нагадаю про те, що дійсно в Давосі може відбутися підписання ось цієї угоди між Сполученими Штатами та Україною. А сам цей форум, він триватиме від 19 до 23 січня, тобто, ну, зовсім скоро він розпочнеться. А за сьогоднішню розмову я подякую Андрію Длігачу, це доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group і співзасновник Центру економічного відновлення. За мить новини, потім нова тема.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.